Мені здається, що гості нашого міста в першу чергу звертають увагу на символіку міста, а саме на герб. Тому він є перше враження про наше місто. І так, наш герб має багато схожих рис з гербом часів Речі Посполитої. І згадки про наш герб є ще у записах фрисландського мандрівника фон Вердума, який подорожував по Поділлю ще в кінці сімнадцятого століття. У його записах сказано, що один з представників роду Замойських отримав смертельні поранення трьома списами під час бою. І коли король знайшов героя, то висловив йому свої співчуття. Але герой е, сказав, що його не так бентежать рани, як те, що е, його, е, його половиною села також володіє його сусід. І тому в пам'ять про Замойського король викупив цю половину села та подарував його родині разом з гербом. А отже, герб часів Російської імперії трошки відрізнявся від гербу часів Речі Посполитої, адже над стрілами на синьому фоні був імператорський двоголовий орел. Але також можна було зустріти і спрощену версію нашого герба, де замість орла була корона імператора. Також є версія, нібито спочатку всі три стріли були направлені угору, але через те, що центральна стріла нібито влучала у корону, її перевернули. Та насправді історики це спростовують, тому що центральна стріла була ще повернута униз за часів Речі Посполитої. А вже тисяча дев'ятсот дев'яностого року міська рада першого скликання прийняла наш герб, який ми бачимо саме зараз. Він став одним із перших в Україні.